Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Сьогодні продовжимо говорити про ґазлайтинґ і спробуємо розібратися, як ефективно побудувати свою комунікацію у випадку, якщо ви виявили використання цієї маніпуляції по відношенню до себе. На початку необхідно зрозуміти, чи настільки важливі вам стосунки, що ви хочете продовжувати їх, не дивлячись на те, що вами намагаються маніпулювати або вже маніпулюють. Це найважливіше питання, адже не виключено, що крім цієї маніпуляції можуть бути присутні і багато інших. Якщо ви розумієте, що хочете продовжити спілкування або прямо зараз не маєте можливості завершити стосунки, головною метою є мінімізувати вплив викривлення реальності на вашу самооцінку та якість вашого життя. Як це зробити, будемо вчитися сьогодні. Для того, аби ефективно протистояти газлайтеру, треба навчитися спиратися виключно на факти. Вас мають цікавити реальні події, конкретні слова, чіткі алгоритми дій. На жаль, ваші емоції не стануть вам у нагоді. Найголовніше правило – навчитися спиратися на свою реальність, тестувати її. А для цього вам знадобиться поступово повернути довіру до вашого світосприйняття. Якщо вже деякий час ви перебуваєте в токсичних стосунках, то це може бути складно, проте постійне і регулярне перевірення своїх відчуттів, емоцій, фіксація подій та слів допоможуть повернутися в стан довіри до себе. Дуже важливо усвідомлювати, в токсичних стосунках, а саме такими є стосунки, в яких присутній ґазлайтинґ, довіряти ви можете виключно собі. За потреби та можливості записуйте у своїх нотатках, диктофоні, фільмуйте події, що відбуваються. Це допоможе вам у подальшому відслідкувати шаблони, які присутні в стосунках, а також ще раз додатково об'єктивно протестувати реальність. Обов'язково звертайтеся за підтримкою до людей, які жодним чином не пов'язані з маніпулятором та знаходяться точно на вашому боці. Це можуть бути ваші персональні друзі, ваш психолог або психотерапевт, члени вашої батьківської родини. Пам'ятайте, втягування дітей або підлітків у вирішення проблем у стосунках є вкрай дезадаптивним.
Безпосередньо перебуваючи у моменті, коли вашу реальність намагаються викривити, ви можете використовувати наступні комунікативні техніки. Оберіть фразу, яку потім ви будете методично та постійно повторювати у відповідь на будь-які заяви на вашу адресу. Наприклад, «Ти не маєш права мене ображати», або «Так точно не було в реальності», або «Я не буду продовжувати діалог в подібному тоні». Ви повторюєте безкінечно довго, аж поки ваш співрозмовник не буде вимушений зупинити свої маніпуляції. Обов'язково робіть паузи одразу, коли ви виявили намагання викривити події. Спокійно зробіть десять-п'ятнадцять вдихів та видихів. Пригадайте реальність і не поспішайте відповідати. Час завжди на вашому боці. Не забувайте, що ви завжди можете завершити діалог, коли відчуваєте, що він є для вас нестерпним, але обов'язково повідомте про це співрозмовника. Наприклад, я відчуваю, що ти намагаєшся спотворити факти, і я не буду продовжувати говорити. Сподіваюся, наша сьогоднішня зустріч буде корисною та допоможе будувати конструктивну комунікацію. Тримайтеся, бережіть себе і до нових зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.